Ребятки, подивіться, що за голи ці, що я забив за два гола. Що це за голи? Ну ви просто мені скажіть. Перший, зараз от першого лица туф. Ось. Длинный ролик уже на каналі, якщо що. Дивіться просто. Удар. А другий гол, так це вообще бешеный. Сейчас покажу вам. Це вообще, ну, сногсшибаль. З ніг просто зносить, коли ти такий гол бачиш. Так, і другий гол. Дивіться, просто підкрався, незамітно пак на цього повертає. І це Сейчас від першого лица. Можу показати. Це неймовірний гол. Да покажіть ви від першого лица. Лиця. Тянувся, дуже добре тянувся за м'ячем. Все. Такі два голи.